Доброго дня! Сьогодні у нас сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Я знаходжусь в своєму молодому колекційному саду. І в цьому відео хочу розповісти про те, що розпочинаю прийом замовлень на живці для весняного та зимового щеплення. Живці різних культур. Цьогоріч асортимент не буде дуже широким, буде не дуже багато сортів. Буде переважно сорти вже перевірені, в яких я впевнений. Сорти, які або ще зовсім не перевірені, або перевірені не в повній мірі. Також деякі будуть. Про це я буду повідомляти, що ось даний сорт, він ще не перевірений, там, до прикладу, в плодоношення і джерело його походження, звідки він, від кого мені дістався. Тому що, як показує практика, це має значення. Ось, мінімальне замовлення живців становитиме двісті гривень. Мінімальна вартість живця буде від тридцяти гривень та вище. Розумію, що не всім це подобається. Така цінова політика, всі хочуть чим побільше, чим покраще і, звісно ж, чим дешевше. Але зрозумійте правильно, цьогоріч взагалі думав не займатися цією затією, часу немає. Е, скажімо, якогось такого фінансового достатку воно не приносить абсолютно. Суто такий от спортивний інтерес, як, який буде попит на живець і саме на який. Суто можливо, щоб вивчати ринок якось таких міркувань та цілей. Ось. То хоча б щоб заробити е, на пальне, аби дістатись на ділянку за там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від дому, приїхати і виконати замовлення, нарізати живців, тому ось такі ось ціни. Каталога ніякого не буду там складати, просто напишу в описі під відео живці, ціна, і там вже будете собі вибирати, що вам, що вам буде потрібно. Ну і скажу так, власне, що е, критику стосовно цінової політики не розумію взагалі людей, оскільки ніхто нікому нічого не нав'язує і не примушує. Все з вашого волевиявлення. Хочете купуєте, хочете не купуєте. Зараз дуже велика кількість продавців, як і посадкового матеріалу та живців. Кожен собі вибирає, що йому підходить, яка ціна та інші моменти. З приводу самих живців, дерева ще більшість сортів не дуже старі. Е, вибирати не завжди є з чого. Ну ось в середньому. Ну, живці, в принципі, здорові, нормальні, задерев'янілі прирости.
Так, проблем з ними немає, в середньому довжиною тридцять сантиметрів. Ось так. Робоча тридцять сантиметрів робочої деревини. Будемо так говорити. Ось такі ось моменти з цього приводу по живцях. Ну все. Можете звертатися, телефон буде в описі. Там можете писати вайбер, телефонувати. Бажано в вечірню пору. Але якщо буде час, і зможу поспілкуватися і вдень. Кого буде цікавити, звертайтеся. Все, наразі все. Дякую за увагу. Чекаю на ваше замовлення.